Володимир Гамалиця за своє життя, а це 44 роки, опанував чимало професій, які дуже різнились між собою, і у той же час всі йому дуже підходили. Не вмів працювати без душі й серця, на все реагував жорстко, відповідно своїм баченням, полюбляв гомінкі заходи вечірки та дуже шанував короткі години тиші та самотності. У кожного, хто знав Володимира, своя історія пов'язана із ним: вихователь, бармен, журналіст, політичний діяч, громадський активіст, відеооператор, сценарист, блогер, військовий інструктор і, як писали у коментарях його друзі, один з засновників проекту, який палить десятки одиниць техніки і сотні орків в день. Він знав все про FPV-дрони, він міг складати, паяти, літати чи вчити. Чи все разом. Він міг працювати цілодобово, хоч найпродуктивніше йому було в тишині ночами, коли ніхто не задає мільйон питань і можна зосередитись. Курсанти його обожнювали, постійно закидували купою питань, і щоб спокійно поспати, він тікав із школи в свою машину і спав там. Військові постійно кликали до себе повчити в робочих умовах, і він їхав. Кожні пару місяців в нього була обов'язкова програма їхати із школи на фронт, бо інакше він просто не міг. Ну а потім приїжджав і розказував про всякі нові робочі і не дуже рішення, які треба чи не треба давати курсантам. Країна втратила дуже багато, бо кількість військових, хто з ним працював і кого він вчив, навіть не сотня.
Факту це керований боєприпас. І чим більше ми працюємо за клавіатурою, воюючи пальцями, тим менше хлопців гинуть під час прямих вогневих контактів. Тобто кожен такий дрон – це врятовано 1, 2, 3, 5, 10 життів. І ну, у нас бували випадки, коли хлопці з двома дронами виходили проти атаки, коли там зі сторони ворога були задіяні два танки. І хлопці з двома дронами відбивали атаку двох танків. Якщо це порахувати в грошах, то це просто неспівмірна вартість протидії, і це сьогодні один із самих ефективних засобів ураження. Навіть якщо порівнювати з джавелінами, енлавами, хлопці, які вміють літати на дронах камікадзе, вони випереджають по дальності враження, по точності враження і по психологічному ефекту на ворога. Фактично на 2 кілометри по прямій можемо роздивитися, який там здійснюється рух. Після цього ми зараз вертаємо і на цій висоті в спорт режимі, щоб пошвидше, летимо туди. І всі ви зараз дивитеся на сигнал.
Це я увімкнув максимальну швидкість, що може зробити цей дрон. Він рухається 21 метр в секунду. Ми знаходимося і ми
Ми маємо бачити, де це все, так?
Шапка на голові зелена.
за нами спостерігаємо на відстані.
А нема, не чути було в небі.
Так він біля Джон Діра там на
То він коло Джон Діра зараз буде.
Ух ти, оце апарат.
трасі, блін. І за рахунок цієї антени і підсилювачів, які ми купили, все ваше господарство і всю Рудниківку можна облетіти, сидячи тут. І все передивитися.
Ні, краще на фронт, ми господарством розберемося.
Да. Ще дві антени заказуємо, бо і артилерія, і цей нормально тримає зв'язок, то відеоканал аналоговий, він перебивається.
О, вон хлопці якісь ідуть, ану приблизь їх.
Ми зараз закінчуємо робити для дрона спеціальний ретранслятор, тобто міні-спутник для нашої тероборони. Сьогодні, слава Богу, у нас є кадри, тобто підготовлено, тільки одним із центром більше 35 тисяч осіб і тільки, більше 1200 осіб тільки на FPV. А таких центрів зараз по Україні їх кількість збільшується і вони працюють. Дуже багато хлопців, які повертаються з фронту на ротацію і так далі, і так далі, хочуть, навчаються, самі навчаються, дистанційно навчаються, бо така технологія дозволяє працювати ефективніше, не наражаючи на життя, на небезпеку ні себе, ні інших. У нас буде кому літати. Тоді, як ми починали, хлопців було небагато. Зараз тільки в нашому підрозділі їх вже, достатньо, щоб навіть не просто в обороні сидіти, а робити штурмові дії. Бо якщо у тебе є 20-30 дронів камікадзе і стоїть задача відштурмувати посадку, то не потрібно туди виганяти хлопців, щоб вони лягали під кулі. Працює артилерія, працюють міномети. Ці дрони точково знищують точки спротиву, бліндажі. Я як волонтер і інженерна підтримка Збройних сил України.
На сьогоднішньому зібранні, яке сьогодні в такому вузькому колі відбувалося, ви демонстрували техніку. Що ми можемо те, що нашому глядачеві розповісти про сьогоднішню подію?
Значить, сьогодні продемонстрували можливості українських розробок, які дозволять нам більше зберегти ті дрони, які ми передаємо на фронт. Для того, щоб не було таких втратів дронів і для того, щоб наші хлопці ефективніше виконували задачу. Ну і, відповідно, волонтери... Зараз я вимкну.
І це ви самі зробили цей камікадзе, так?
Да, своя.
Так. І для...
Ну, і для того, щоб ті кошти, які збирають волонтери, можна було більш ефективно використовувати. Як то кажуть, як людина, яка все життя провела в журналістиці і займалася власним бізнесом, я працюю над ефективністю використання кожної гривні. Тобто, якщо до цього життя окупанта коштувало енну суму грошей, я хочу, щоб життя окупанта, ну, на те, щоб забрати життя в окупанта, ми витратили менше грошей.
Зрозуміло. Сьогодні тут є у нас представники, які готові сьогодні підтримати своїх працівників, які в Збройних силах України. Саме куди сьогодні йдуть їхні кошти і чи кому ми сьогодні вдякуємо?
Я хочу сказати, що от те, що сьогодні поїде на Бахмутський напрямок, це спільна робота тих людей, що були тут разом. Хтось щось потроху вклав. На дрон пенсійний фонд, антени, підсилювачі, там сукупні кошти і від господарства Гойченка, і від Родниківки, і так далі. Для дронів камікадзе, підсилювачі і так далі теж, ну, допомогли мені придбати певні люди. Щось, ну, я за свої кошти купив. Це просто не передати. Тут, ну, виходить так, що за класикою виходить, що коли ти йдеш на штурм, то в тебе гине втричі більше людей за тих, хто сидить в обороні. Да? А коли ти оснащений такими засобами ураження, ти можеш піти на штурм і отримати менші втрати, ніж ворог. Притому набагато менші втрати. І побачите, ми цю війну будемо закінчувати за пультами і клавіатурами, і штурмові дії будуть здійснювати роботи, а не люди. Дай Бог, щоб це були ми, а не наш ворог, бо ворог теж рухається. І зараз активно потрібно рухатися вперед. І чим більше в Україні таких творчих майстерень, інженерів і так далі, які працюють, фокусуються, обмінюються досвідом і працюють, тим швидше наша перемога і більша вірогідність, що наші кладовища не будуть так швидко рости. 8 років на це все не дивилися. Тобто весільний дрон, нікому не це і так далі. Оцей дрон може врятувати життя не однієї сотні наших хлопців. Тобто побачити, коли хтось нам, якась штурмова група підходить, десь артилерія висувається і так далі. Тобто ми завчасно можемо заховатися в укриття і більше того навести нашу артилерію на ворога. І якби ми, українці, Трошки б раніше, ще починаючи з часів Ющенка, почали слідкувати за своєю владою, щоб оборона, щоб все це працювало на Україну, то зараз би не була така ситуація. Дрони-розвідники, дрони літакового типу і так далі, так далі. Всього потрібно багато і всього потрібно чим побільше. І чим більше хлопців навчиться і буде працювати, тим швидше буде результат.
Важка хвороба змінила все. Все, крім бажання працювати. День Незалежності 2024. Сиджу в авто, над головою гудять FPV-дрони, наші дрони. Бо молодь хоче вчитися, молодь хоче літати. Молодь витягує мене на повітря, передавати досвід і палити батареї. Так, важко хворію, ледь рухаюсь, опановую інвалідний візок. Але щасливий до сліз. Бо поки в нас є молодь, що прагне вчитися, йти вперед, опановувати нові методи ураження, ми йдемо до перемоги. Давно мріяв Володимир політати над Берестівецьким парком. Це бажання йому вдалося здійснити. Це був останній політ яскравої, талановитої особистості Володимира Володимировича Гамалиці.
Вообще получилося.